Дивіться, що цей робить.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робиш, люди?
Що, блядь? Що ви
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визивати поліцію. Що ти робиш?
Поліцію, я сказав.
Да?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Визивайте поліцію.
Да,
Визивайте поліцію. Я дзвоню сюди. Заберіть його з кишені. Заберіть його з кишені.
Борзен.
Заберіть його з кишені. Заберіть його з кишені.
Забрав пістолет, сховав нахуй.
Забираю. Нахуй пістолет. Я забираю. Тихо.
Пістолет сховав.
Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь?
Що ти робиш? Куди ти стріляєш у людей? Пістолет забрав, блядь.
Тікай звідси, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Ой, беру грали.
Забери, блядь, руки від мене.
Нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, звідси, бо ти ще живий.
Визивайте поліцію.
Куда тікаєш, блядь?
Блядь, дай я поклав сумку,
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину.
А що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він.
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлана. Не їде сюди. Сюди на бак. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Телефон
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів. Що ще хотів? Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому, вже.
Най, шлях трохи, блядь.
Куди з пістолетом? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я визиваю поліцію.
Визивай!
Ви на мене напали, блядь.
Що ти з пістолетом махаєш? Ти напав на людей!
Ви на мене? Я не напав ні на кого.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей!
Я не бив нікого, я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визивай
Зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як?